І знову наша рубрика «Мама і донька на кухні».
На кухні.
Якщо тобі хочеться макаронів, але ти коригуєш вагу і хочеш бути стрункою,
Тоді, як варіант, для тебе може підійти фунчоза. Це легка рисова лапша, яка дуже сильно добре засвоюється.
дуже гарно перетравлюється шлунком і взагалі вона гіпоалергенна, а також не викликає різких стрибків цукру в крові.
Угу. І зараз ми будемо готувати дуже смачний збалансований рецепт із неї.
Можна цей рецепт використовувати як на обід, так і не на дуже пізню вечерю. Поїхали! Нам потрібні креветки, і у мене вони ось такі сирі. До речі, можна курку використовувати. Але ми з Дашенькою вирішили креветки, тому що в креветках велика кількість білку, який дуже легко засвоюється, який дає малесеньку кількість калорій, тому що креветки дійсно дуже низькокалорійні, особливо для тих, хто коригує вагу.
Ну так. Захотілося нам чогось такого вишуканого.
І ви знаєте, краще брати креветки сирі і самим їх підсмажити. Тому смажимо.
Ретельно їх очищаємо.
Дуже легко чистяться, до речі.
Взагалі класно. Заліпательний процес.
На маслі гхі смажимо креветки. Можна, до речі, додавати якісь інші олії, але в нас масло гхі.
Кокосове, наприклад, або оливкове, так?
Ну, яке можна смажити. Під високою температурою таке можна і додавати.
Тим часом заливаємо фунчозу кип'ятком на 5 хвилин. Боже, дивіться, як вони швидко міняють свій колір, стають помаранчевими.
А як пахнуть?
Да.
Для піджарки натираємо морквинку
І мілко нарізаємо ось так цибулю. До піджарки додаємо соус теріякі, він такий густенький в нас.
або простий соєвий соус.
Да, як ви хочете.
І він нам додасть трошки солоного такого смаку, навіть такого ресторанного.
І цей перець сюди, прямо на сковорідку. Наша фунчоза дуже швидко, до речі, приготувалася. І подивіться, яка вона тягуча, така довга. Вау! <laughs>
До речі, її потрібно ще порізати, тому що ви просто не зможете її їсти. Вона така довга.
Угу.
Тому Дашка тут займається прям, я не знаю, рукоділлям.
Так, клас, як трудове навчання.
А тепер ось так все змішуємо. Огірок ще додали, трошки соусу териякі.
Тому що ми її не солили, до речі.
Да. До речі, нічого не солили, ні креветки, ні лапшичку. Соус териякі свою справу зробить. Не треба ніяких приправ.
В кінці притрушуємо кріпом, зелень наша і кунжутом.
Дієтично, смачно, швидко, корисно і збалансовано.
Так, і по традиції пробуємо. Це просто моя улюблена частина наших оцих відео.
Як я чекала цього моменту.
Наганяємо вам апетит.
Ні, дійсно смачно. Робіть, тому що дуже смачно.
Так, не пожалкуєте. Можливо, це стане вашою улюбленою стравою.